Все ж таки не настільки велике місце, щоб там метро будувати. Маленьке місто, а там вам і Amazon, і AT&T. Ну, я не знаю, просто шикарно. Ну, словацький рай. Назва мені просто, ну, достатньо недорого, як на мене. А хто у них там визначав ці цифри? Чому добре для IT? Ну, трохи дешевше більшості європейських країн. Вітаю, мої дорогі! Мене все ще звати Сергій Немчинський, і сьогодні ми з вами переїжджаємо до Словаччини. І спочатку, як завжди, ми поспілкуємося про українські компанії, які переїхали, тобто відкрили офіс у Словаччині. Це компанія DigiCode, Miratech, який відкрив офіси майже по всій Європі, і, звісно, Global Logic, який і справді відкрив офіси по всій Європі. Тому українську компанію знайти там, скажімо так, не складно. Також в Словаччині є і топові словацькі IT-компанії. Ви розумієте, це ж європейська країна, і достатньо відомі навіть мені словацькі компанії тут є. Наприклад, ESET. Є світовим лідером в сфері кібербезпеки. Напевно, будь-який користувач Windows колись ставив ESET-овський антивірус. Ну, відома своїми продуктами антивірусного захисту та програмного забезпечення для безпеки. Компанія має потужну міжнародну присутність. Resco спеціалізується на мобільних рішеннях і найбільш відома своїм Resco Mobile CRM, який широко використовується бізнесами для вдосконалення управління взаємовідносинами з клієнтами, тобто CRM. Компанія базується в Братиславі і обслуговує клієнтів у всьому світі. Pixel Federation – ігрова студія, розташована в Братиславі. Жодного разу не чув, але ладно. Відома створенням популярних мобільних та веб-ігор, наприклад, Diggy's Adventures, Seaport, Train Station та Emporea. В жодну з них не грав, але вірю. Тепер поговоримо про айтішні міста Словаччини. Ну, по-перше, Братислава. Населення приблизно 430 тисяч мешканців. Відомість. Ну, як столиця країни, Братислава славиться багатою історією, яскравою культурою та статусом політичного і економічного центру. Місто поєднує сучасну архітектуру з історичними пам'ятками, такими як Братиславський замок і собор Святого Мартіна. Громадський транспорт. Ефективна система громадського транспорту включає автобуси, трамваї та тролейбуси. Все ж таки не настільки велике місце, щоб там метро будувати. Мережа добре організована і доступна за ціною, що спрощує пересування містом. Чому добре для IT? Братислава займає перше місце в Словаччині за кількістю стартапів і має розвинену технологічну екосистему. У місті розташовані численні міжнародні компанії, такі як Amazon, AT&T та Johnson Controls, які пропонують багато можливостей для IT-фахівців. Маленьке місто, а там вам і Amazon, і AT&T. Навіть не буду про це якось казати. Кожне відео про одне і те ж. Також тут проводяться різні технологічні конференції, що сприяє створенню професійних зв'язків. Активності.
Є події, культурні фестивалі та міжнародні конференції, зокрема міжнародна ІТАПА Конгрес. Музеї та театри, Словацький національний музей, музей мистецтв Данубіана Меуленстін. Господи, я не знаю, де тут наголос, сорян. І Словацький національний театр. Торгові центри Аупарк Шопінг Центр та Євровіа, напевно так. Є і можливість відпочити. Місто розташоване біля Дунаю, що відкриває можливості для рекреації. У зимовий сезон популярним напрямком є Високі Татри. Покататися. Вартість життя на одного 790 євро. Вартість оренди однокімнатної 650 євро. Ну, трохи дешевше більшості європейських країн. Наступне місто – Кошице. Тут насправді є складнощі, тому що в деяких джерелах пишуть Кошице. Ну, але ми вирішили все ж таки казати Кошиці, тому що там Радіо Свобода це використовує. Ну, напевно, вони знають. Тому ми так і кажемо. І так, населення приблизно 240 тисяч мешканців. Як на мене, зовсім маленьке місто. <laughs> Відомість. Кошице відоме як культурний центр із багатою історією, яка відображена в добре збереженій середньовічній архітектурі. Якщо вам таке подобається, вам там буде точно круто. Історичний центр міста входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Багато що кажуть. Громадський транспорт. Місто має надійну систему громадського транспорту, яка включає трамваї та автобуси. Воно досить компактне, що дозволяє легко досліджувати його пішки. Ну, центр скоріше, ніж там цілком все місце. Це не 5 тисяч мешканців. Ну. Чому добре для IT? Кошице займає друге місце в Словаччині за розвитком IT-сфери і є домом для ініціативи Кошице IT Valley, яка сприяє співпраці між технологічними компаніями. Місто дедалі більш визначають за інновації в технологіях, а в галузі пропонують конкурентні зарплати. Неочікувано. Активності. Є події, різноманітні культурні заходи, такі як Кошицький мирний марафон і музичні фестивалі. Музеї та театри, Східнословацький музей і Державний театр. Торгові центри Аупарк Кошице та Оптима Шопінг Центр. Відпочинок. Поруч розташований національний парк Словацький рай. Назва мені просто, ну я не знаю, просто шикарно. Ну, які підходять для піших прогулянок та активного відпочинку. До Високих Татр також легко достатися для катання на лижах. Хайкінг, я думаю, також можна літом нормально. Вартість життя на одного 755 євро. Вартість оренди 600 євро на однокімнатну квартиру. Ну, достатньо недорого, як на мене. Ну і переходимо, звісно, до найважливішого. А я поки хочу вам нагадати, що у нас є новорічні знижки.
На менторинг. Найбільші знижки, які ми взагалі надаємо на наше навчання. Мінус 20% для нових і поточних студентів. Так що, якщо ви хочете навчатися в FoxmindEd, а у нас дуже багато різних напрямків, зараз найбільші знижки, які в нас взагалі бувають. Податки. Індивідуальний податок на прибуток. Резиденти 19% на доходи до 47 537 євро 98 центів. А! Хто у них там визначав ці цифри? Далі, 25% на доходи, що перевищують цю цифру, я не хочу її ще раз читати. Далі, фрілансери або самозайняті. Станом на 24 рік фрілансери з річним оподаткованим доходом до 60 тисяч євро користуються пільговою ставкою 15%. Ті, хто перевищує цей поріг, сплачують стандартні ставки 19 або 25% залежно від загального доходу. Далі, мінімальний податок. Починаючи з 1 січня 2024 року, усі бізнес-структури повинні сплачувати мінімальний податок у розмірі від 340 євро до 3840 євро, залежно від доходу, якщо вони навіть і не отримують прибутку. Сорян, все одно треба сплачувати хоч щось. Корпоративний податок на прибуток. Стандартна ставка корпоративного податку становить 21%. Але для компанії з доходом понад 5 мільйонів євро з 1 січня 2025 року вона зросте до 24%. IT-компанії оподатковуються за тими ж ставками, що й інші підприємства, хоч за це дякую, а не там щось складне. Проте вони можуть отримувати різні податкові пільги, залежно від своїх інвестицій у сферу інновацій і розвитку. Там дізнаєтесь деталі, <laughs> тут ми вам не будемо про це все розповідати. Далі, податок на додану вартість, тобі ж ПДВ. Стандартна ставка з 1 січня 2025 року, стандартна ставка ПДВ зросте з 20 до 23%. Знижені ставки застосовуються до певних категорій товарів або послуг, наприклад, електроенергія або ресторани, які не продають алкогольні напої. Ресторан без алкогольних напоїв – якась маячня, як на мене. Наразі жодні цифрові товари чи послуги не звільняються від ПДВ, так що будете сплачувати. Нова знижена ставка 19% замінить попередню ставку 10%. Водночас знижена ставка у 5% залишається для низки основних товарів і послуг, таких як продукти харчування, ліки, книги, газети, послуги громадського харчування та проживання, а також вхід на спортивні заходи. Ми пролітаємо. Нерезиденти зазвичай оподатковуються лише на доходи, отримані з джерел в Словаччині, за тими ж ставками, що й резиденти, якщо податкова угода не передбачає нижчі ставки. Так що, якщо ви не резидент, то в Словаччині можна не сплачувати місцевих податків, виключно, наприклад, українські. Медичне страхування обов'язково для усіх постійних резидентів. Станом на 24 рік роботодавці сплачують 11% від валової заробітної плати працівника. Саме роботодавці. Самозайняті особи сплачують внески за ставкою 15%, що зросла з попередніх 14%.
Приватне медичне страхування. Вартість може варіюватися від приблизно 850 євро до 1200 євро на рік за людину, залежно від рівня покриття. Ну, якщо ви хочете, звісно. Тепер поговоримо про ринок праці. У 2022 році приблизно 1500 студентів закінчили навчання за IT-спеціальностями, тоді як кількість вакансій для IT-фахівців становила приблизно 10 тисяч. Ну, зовсім маленька країна, погодьтеся. У 2023 році на провідних порталах з пошуку роботи було опубліковано понад 314 тисяч вакансій, причому особливо високим був попит на випускників IT-спеціальностей. Поговоримо про зарплати та вакансії. І так, Python Developers. Від 47 тисяч до 55 тисяч доларів на рік, кількість вакансій 951. Java Developer від 44 500 до 52 500 доларів на рік, кількість вакансій 751. C++ Developers 45 500 до 51 500 на рік, кількість вакансій 665. JavaScript Developers 46 тисяч до 56 тисяч на рік з кількістю 510. І нікому не потрібні, як зазвичай, PHP-девелопери від 37 500 до 48 тисяч на рік, кількість 699. Що можу сказати? Наче влаштуватися можуть будь-які IT-фахівці і, скажімо так, не такі вже і погані ставки. Так що Словаччину цілком можна розглядати. Ну і враховуючи те, що якщо ви будете працювати на українську компанію, ви майже не будете сплачувати податки, це звучить непогано, я б сказав. Але треба дізнатися все більш детально. Ми все ж таки брали інформацію з відкритих джерел, а тут, напевно, треба пошукати як слід. Але так, цілком Словаччина, ну, непоганий варіант, можна розглядати. Люблю вас, пишіть, будь ласка, в коментарях, про яку країну вам ще розповісти, і підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, і, якщо захочете, звісно, підтримайте цей канал донатом. Пока!